третє лютого двадцять четвертого року. Огляд, поверхневий огляд моркви. Без змін взагалі. Тобто навіть на ботві, яка була з поля, вона має нормальний тургор, не хворіє. Все, бачите, бачите, воно від, від цей, нормально себе почуває. Морква має гарний вигляд. Підв'ялення нема. Зверху трошки та, що земля була, вона трошки підсохла поверхнево. Якщо копнути трошки всередину, то вона трошки вологи ще має. Це те, що ми різали минулого разу. Так що вона не хворіє, все добре. Ну, в принципі, тут питань по, по якості зараз не виникає. Все гарно. Є, де морква трошки з більш вологою землею, то воно так і є. Температура зберігання тут зараз по моркві десь близько нуль чотири нуль шість і волога дев'яносто два — дев'яносто чотири відсотки. Земля виконує таку зону, як буферну таку опцію, тому наразі зі зберіганням там все, все добре, можемо, можемо продовжувати її е, тримати. Це ті невеликі стратегічні запаси, які будуть е, затребувані навесні, тобто вже в квітні, в травні місяці.